Можна зробити вигляд, що ти не бачиш. Можна зробити вигляд, що ти поспішаєш. Можна зробити вигляд, що не розумієш. А можна просто допомогти, попередивши або зупинивши насильство.
Насильство – це не лише фізичний біль, знецінення – це також насильство.
Насильство дає ефект, але ніколи не дає якість. Воно не міцне, а лише тимчасове.
Сила чоловіка не для того, щоб кривдити.
Тиск створює покору, але не повагу, страх, але не надійність.
Здатні протягнути руку допомоги один одному, щоб виправити це.
Ми проти насилля.
Все, що досягнуто тиском – насильство. Результат, вирваний силою, це лише ілюзія перемоги. Насильство – це не фундамент, це тріщина, справжня сила у згоді, а не в примусі. Не ховай свій біль, не виправдовуй агресію.
Ми, студенти, стоїмо разом пліч-о-пліч. Зроби свій вибір.
Говори, звертайся, дій. Твоя безпека – це наша спільна відповідальність.